Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Ми з вами знаходимося на території зруйнованого Будянського фаянсового заводу. Проведемо екскурсію по території. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Завод було збудовано в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році промисловцем Матвієм Кузнєцовим. Будянський завод випускав керамічні та фаянсові вироби для домашнього господарства. Зараз спробуємо пробратися в секретні місця заводу. Будь ласка. Так. Бачите, все зруйновано. В дві тисячі шостому році завод припинив своє існування у зв'язку з банкрутством. Ми з вами знаємо, що другого листопада дві тисячі двадцять першого року відбувся підрив одного з великих корпусів Будянського фаянсового заводу. І зараз хочу вам показати все те, що від нього залишилося. Ну, звичайно, що він будувався Більше ста двадцяти років тому назад, тому це <clears throat> саме цегла, якою будували, будь ласка, от клейма безпосередньо цегли. Я вважаю, що це вже хто колекціонує цеглу, це вже є колекційні речі. Ось. Будь ласка, друзі, можливо, хто знає, що за клеймо, підскажіть в коментарях. Буде цікаво. От саме такою цеглою будувалися перші корпуси Будянського фаянсового заводу. Роль заводу в житті Буд був дуже великий, адже кожен четвертий член сім'ї працював на Будянському фаянсовому заводі. Тобто, якщо брати батька, мат, батько, мати та двох дітей, то, як правило, або батько, або мати працювали, ну, відповідно, отримували заробітну плату і утримували свої сім'ї. Тобто це одне із наймогутніших підприємств, яке забезпечувало життєдіяльність селища Буди. Ось, будь ласка, ще <clears throat> хочу вам показати клеймо цегли, саме з якої будували цей завод. А зараз ми з вами знаходимося саме безпосередньо з цього шестиповерхового корпусу, який був підірваний у дві тисячі двадцять першому році. Отже, це те, що від нього залишилося. Тільки стовпи да груди вся, всілякого брухту, камні, цемент, глина. Так, присутні розбитий фаянс. От, будь ласка, навіть клеймо Буди двохтисячних років, якщо видно вам, прошу. Тобто таких маленьких розбитих кусочків від посуду по всій території заводу присутні. Звичайно, що під час вибуху ці всі кусочки розлетілися, весь посуд побився. Ну, на жаль, от саме така картина залишилася від Будянського фаянсового заводу. Тому хотілося мені все-таки приїхати, подивитися на нього, тому що насправді завод легендарний. Досить багато посуду йшло на експорт на Середньої Азії, Європи.
та навіть Латинської Америки. Тому от така ситуація. До речі, друзі, ось місце, де досить багато фарфору просто розбилося, пошкодилося і от зараз в такому стані. На жаль. Ось всім нам відомі салатники наші, якими ми всі користуємося. Все перемішане з цеглою, з глиною. Ось така картина. Отже, друзі, така картина. Зараз на руїнах знайшов, можливо, підскажете, що за предмет. Можливо, хто знає, як називається. Можливо, використовував завод в цілях виробництва фаянсу. Ось що ми бачимо реально. Просто, як говориться, без сліз не глянути. Але, на жаль, реальна картина саме така. Якщо порівнювати з Баранівським фарфоровим заводом, то там, звичайно, більше цілісний завод, тому що безпосередньо самі будівлі корпусів, вони цілі. Тобто, якщо в разі е, інтересу бізнеса, підприємців буде поновити виробництво фарфору, фаянсу, то в Баранівці це дуже просто зробити в плані того, що не треба будувати самі адміністративні та виробничі будівлі. А от в Будах це вже дуже велика проблема, тому що тут нічого не залишилося. Тільки місце, територія. Ось, будь ласка, на зруйнованому корпусі знайшов безпосередньо предмет, в якому робилися тарілки. Бачите, навіть ще одна тарілочка вже тут залишилася як пам'ять. Ось.
Досить цікаво. Я би дуже хотів щось із цього заводу залишити собі на згадку, можливо, в колекцію. Ну, це буде саме цей виріб, який буде в мене пам'ять про те, що я перебував на цьому заводі безпосередньо, бачив все на свої очі. На жаль, картина, звичайно, не досить приємна, але на пам'ять собі залишу. Можливо, ми з вами знаходимося на території цеху саме виробничого, тому що тут я почав знаходити всякі різні речі з технологічного процесу. Тобто ми з вами бачимо, що саме в цих формах виготовлялися салатники наші, так, які ми найбільше любимо, якими користуватися. От досить цікаво, я вважаю, що форма це також вже музейний раритетний експонат. От, будь ласка, саме для салатників будянська формочка. Друзі, насправді я оптиміст. Будемо надіятися, що все колись буде відновлено від самих корпусів до чудового виробництва. Ось, будь ласка, хочу вам показати саме яким парканом завод огороджений по периметру. До речі, він зберігся. І це дуже добре, тому що не буде проникнення людини туди. Звичайно, що пробратися можна, тому що одна із прохідних зруйнована і там є вільний доступ. Саме тудою я і пройшов на територію для того, щоб зробити відео для вас, щоб ви зрозуміли, яка зараз реальна картина і що там на території за ситуація. Зараз доріжка йде навколо забору, тобто можна пройтися по колу і побачити, яка саме велика територія цього заводу. От прошу, паркан досить високий, орієнтовно метрів чотири висота. От. Ну і йде така доріжка технологічна навколо паркану.
Ось, будь ласка, паркан. Біля нього яр. Сьогодні роззнайомився з однією людиною. Він працював начальником охорони в свій час на заводі. Він мені розповідав, що в одному з цехів на заводі був підземний хід, і про який знали тільки працівники, які безпосередньо працювали в цьому цеху. І він виходив саме в оцей ярок. Зверніть увагу, яка його глибина. І таким чином відбувалося розкрадання. І вже коли вони виявили цей підземний тунель, хід, то звичайно, що його заблокували, і розкрадання працівниками виробничої продукції припинилося. Повертаюся з міста Буди. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – блюдо, діаметр тридцять сантиметрів. Зображення ручний розпис. На блюду, на блюдові зображено Божа Матір, Ісус Христос і святий Іосиф Обручник. Дане блюдо в одному екземплярі. Будь ласка, клеймо Будянський фаянсовий завод. Має надпис «Проба». Дата, рік стоїть тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий і підпис автора. Не впевнений, що таке блюдо є в музеї. Далі салатник, клеймо Півник, Будянський фаянсовий завод. Далі форма, яку я знайшов на території заводу. Досить тяжка, є пошкодження. Форма предназначена саме для тарілок для других страв. Баба Палашка, ручний розпис. Також являється рідкісною. Салатник. Має ручний розпис всередині. Дуже гарні квіточки. Також ззовні. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Хвилястий кантик.
Являється рідкісним. Друзі, це всі мої знахідки в місті Буди. Друзі, на цьому будемо завершувати подорож по території Будянського фаянсового заводу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Звичайно, що ми ще раз повернемося сюди і зробимо більш детальніший огляд. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!